Вітаю всіх глядачів на нашому каналі. Сьогодні ми в Івано-Франківській області, в Косівському районі, в високогірному селі в Карпатах. Покажу вам будинок дерев'яний, сорок років тому побудований, який стоїть на великій земельній ділянці. Будинок накритий бляхою. До будинку проведено світло і вода проведена також до будинку. У будинку є три кімнати, коридор, комора. Сам будинок цікавий, має хороше планування, тому що посередині є коридор, наліво, направо розташовані кімнати. Кімнат тут є три і одна комора, в якій можна собі зробити санвузол. Будинок сам з бруса, протесів, обшитий дерев'яною вагонкою. Всередині він теж обшитий дерев'яною вагонкою, побачимо це пізніше. На горищі є місце зробити ще собі дві кімнати додатково великих, такий мансардний поверх, там високо. На подвір'ї є таке приміщення, де тримали сіно. Ну, це дровник тут, вуличний туалет, ну і там вже таке стайня, де тримали худобу, курочок, там наверху ще теж є таке, що тримали сіно. А подивіться, як звідси гарно видно, далеко видно, ліс поруч, все навколо. Ділянка величезна, межує відразу от по лівій стороні з лісом. Там зверху ось ялинки йдуть, це ліс, там межа. Межа, ото це все є ця земля, яка відноситься до цього будинку. На подвір'ї ще є плодові дерева, є яблуньки, сливки, горіх. Це вигляд будинку ззаду. Він обшитий до половини дошкою, а до половини поштукатурений глиною. І тут його утеплювали, бачу, пенопластом додатково, щоб було тепліше. В принципі, є можливість щось собі, якщо би було бажання чи потреба, щось можна навіть прибудувати, бо є двері, є вихід з будинку. Отам наверху, наверху, отам є сусід один, який живе зверху. Все тут огороджено парканчиком. Багато фруктових дерев. Фундамент кам'яний, поштукатурений. Отут від хати нижче є криниця, в якій стоїть насосна станція. І звідси вода проведена до будиночка.
Ще лише тоді зробити каналізацію і поставити бойлер, є вже в будинку тепла вода. Ділянка починається приблизно п'ятдесят метрів нижче від будинку. Вона вся огороджена парканом, тягнеться вліво. Тут ростуть черешні, яблуні, грушка, земельна ділянка велика, приватизована. Є два кадастрових номери, двадцять п'ять соток під будівництво, а решта земля біля гектара під ведення сільського господарства. Сусіди тут є, їх лише двоє. Знаходяться вони на великій відстані від будинку. Один є зверху сусід, а один є нижче. На подвір'ї є господарські будівлі. Якщо комусь не потрібні, можна їх розібрати на дрова і опалювати будинок. Або якщо потрібні, їх можна залишити, вони досить добре збереглися. Також на подвір'ї є своя невелика коптильня, бужарня. Ділянка тут реально велика, навкруги простір. З ділянки відкривається краєвид на гору Ігрець. Ділянка знаходиться недалеко від центральної дороги асфальтованої. Сполучення тут дуже хороше з Верховиною, з Косовом, з Франківськом. З центральної дороги до ділянки п'ять хвилин пішки ми йшли. Дорога є, але її потрібно місцями рівняти, місцями підсипати. Звичайно, так як ділянка знаходиться на горі, і тут дуже крутий підйом, без повнопривідної машини не обійтися. Хочу нагадати тим, хто ще не знає, побачити ціну ви зможете в описі до відео. А тепер оглянемо будинок всередині. Це вхідні двері, дерев'яні, нормально, в доброму стані, лише пофарбувати. Заходимо до хати. Це коридор, великий коридор, що навіть тут і ліжко помістилось. Коридор обшитий вагонкою дерев'яною. На підлозі лежить ламінат. Наліво і направо тут є двері до кімнат. Ось направо кімната, тут двері бачимо. Нормальні, хороші двері. Така кімната обшита вагонкою дерев'яною. Підлога дерев'яна. Все тут ціле. Підлога ціла, пічка тут є, на якій варили їсти.
Все в такому добротному стані. Будинку лише сорок років, так що все досить в хорошому стані. Зверху гарна вагоночка. В кімнаті одне віконечко, яке виходить на південний схід, з якого відкривається ось так. Ось так можна собі на ліжку лежати, собі дивитися. Тут більша кімната, теж обшита вагонкою. Підлога дерев'яна, два вікна є, пічка є, щоб було тепло. Хороша функціональна пічка, досить така приваблива, яка займає мало місця, бо вона собі так на куток зроблена, але тепло дає, хату обігріває. Підлоги всі цілі, все ціле, все в хорошому стані. Ця кімната приблизно п'ять на п'ять, два вікна має, які виходить одне на південь, одне на південний захід. Проводка вся в хорошому стані, поміняна, все сховано, бачите, вимикачі нові, нічого не стерчить. Коридор великий. Це ми переходимо далі, там ще є кімнатка наліво. Тут є автомат, лічильник. Тут ще є кімната. Є пічка тут. Ця кімната обмащена глиною вся. Стеля суха, ціла. Підлога нормальна теж, все добре. Піч, на якій варили їсти, пекли хліб, а з правої сторони є вода, там умивальник якраз ця вода, що з криниці йде, проведена. Виходимо з кухоньки і напроти є комора. Напроти є комора, з правої сторони сходи є на дах. Потім заліземо на дах, покажемо. А тут комора. Комора. Тут тримали собі от різне, та, і посуд, і все, що там, скажімо, необхідно, така собі кладовка, комора, отака. Можна зробити тут санвузол. Величезний буде санвузол, скажімо. Тут і душова, і ванна може вміститися, все. Бачимо на даху дерево, яке, який брус. Цілий хороший брус. Бляха в гарному стані, оцинкована вона. Місця достатньо, щоб зробити ще дві спальні. Будинок має розмір вісім на дванадцять. Великий коридор, він має два з половиною ширини і на вісім. Такий на весь будинок. З лівої сторони Кімната має десь чотири на чотири з половиною, а з правої сторони вона десь така п'ять на п'ять приблизно. Відповідно, оця кухонька, вона має теж так десь п'ять на три. Оця от, тут води ми були. Оця кухня, яка поштукатурена, в якій є вода. І комора десь приблизно е, такого ж самого розміру, як ця е, кухонька. Ну, менше, десь така чотири, чотири на три. Щоб собі орієнтувались, тому що е, план не скинемо, в кінці не буде, то я так говорю, щоб орієнтувалися, який розмір будинку. Ще раз, що коридор обшитий вагонкою, дві кімнати теж обшиті вагонкою. Простелено в коридорі ламінат, в кімнатах підлоги хороші, є пічки в кожній кімнаті, в кухоньці обштукатурено глиною, є пічка, все робоче, все працює. Комини цілі, дах цілий. Проводка поміняна, є щиток електричний, проведено до будинку світло, проведена вода і проведено кабельне телебачення. Такий був у нас сьогодні огляд будинку, гарного, великого будинку в красивому, мальовничому, високогірному селі в Косівському районі. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, поширюйте, щоб побачила та людина, яка шукає, якій це потрібно, яка мріє вже про такий будинок в такій місцевості. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.